Доля цих виборів вирішиться направду у першому турі. Попри те, що у нас 44 кандидати, реальними кандидатами, ну, я завжди говорив, що вибори відбудуться між Порошенком і Юлією Тимошенко. До недавнього часу багато моїх колег-експертів наполягали на тому, що Зеленський здатен активно втрутитися в цю кампанію, і підстави для цього в них безумовно були, тому що його рейтинги, зафіксовані соціологами, стрімко зростали. Але я думаю, що вчорашній ефір на телеканалі 1+1, плюс ще цілий ряд обставин переконає як експертів, так передусім і суспільство, що ні, Зеленський не кандидат, тим більше Зеленський не президент. От Вадим гарно пожартував, да, про подвійне прізвище Зеленський Голобородько, він навіть не зможе якісно зіграти роль президента. Тому Зеленський, на моє суб'єктивне наразі переконання, тому що соціологи говорять про інше, Зеленський не може бути претендентом. Отже, якщо громадяни бажають, щоб все залишалося як є, вони мають голосувати за Порошенка. Якщо вони прагнуть позитивних змін, то вони мають голосувати за Тимошенко. При всій повазі до інших кандидатів, очевидно, що з різних обставин, передусім не тільки там політичних якостей, але і організаційно-технічних можливостей, і інформаційних можливостей, політичного досвіду, інші кандидати, очевидно, не можуть претендувати на цю посаду. Закінчуючи, ще маю нагадати про таку річ. Значить, ми будемо мати бюлетень, уже сформований, затверджений Центральною виборчою комісією, десь до кінця, до середини, точніше, другої декади березня. Ви пам'ятаєте, до 7 березня ще можна знімати свою кандидатуру. Дуже важливий момент. Позаяк є оцей технічний кандидат ЮВ Тимошенко, то в бюлетені мав би бути номер, щоб можна було доносити інформацію про свого кандидата в бюлетені не лише за прізвищем, ім'ям по батькові, але і за номером. Закон не передбачає наявності номера, там в переліку вимог до бюлетеня номер по порядку там не вказаний. ЦВК може своїм рішенням такий номер зафіксувати. Тобто просто от вони по алфавіту викладаються, і 1, 2, 3, 4, і так до 44. Але от одною з технологій, на яку слід звернути увагу, є те, що президентська більшість у ЦВК поки що не дає нам підстав вважати, що вони дадуть цей номер. І номер по порядку. І на сам кінець, це такий, ну не те, щоб інсайт, але ну, певною мірою можна про це говорити.
Невідома інформація.
Так, вже можна сказати про те, що і рейтинги Зеленського, і рейтинги Порошенка не те, що зупинили свій ріст, вони зупинили ще минулого тижня, вони почали уже просідати.